РСочка така стоїть. Спортивна, кислотна, а за рулем деду год, ну, наверное, 100. Короче, ну такий, знаєте, апостола Петра вже знає не понаслышкам. Вони вже дружбани і бачились не раз. І нічого, льотрає на такому. Нормально, красава дед. На секунду подумав, не все в Італії потеряно. Стоїть такой Ауді і Мерседес, понял? І думаю, і мотоциклісти ж воно лізуть постійно. Я думаю, ну, і що ви виберете? Там Ауді чи це. Ну, видно, що чуваки на мопедах тако, знаєте, ну, бояться сунутись між ними, тому що, ну, що дві машини, дві таких нормально стоящих, нових, ухожених, все. Зато баби безпардонні, бам, мерсу зеркало зацепило, бам, Ауді воно по бамперу протягнуло. Ну, короче, ці воділи сидять тільки в шокі. І що ви думаєте? Вона уїхала собі на своєму мопеді. Ай, купляй, Слава, собі дорогу машину, щоб серце стало. Ежиків морських немерено. Ну, я вам сейчас, конечно, акцентирую внимание ось на цих двох великих, бо я бачу, що в камеру остальних вам не дуже видно, тим більше, що вода грає, але це. Ну і плюс, що тут глибоченько трохи. Де це вони ще? Воно ще ціле стадо їх. Ну тут, отут понирять хорошо. Що, море штіль як на ставкові, знаєте? Дивіться. Ну а що ж, як зранку вже було 18 чи 20 градусів. Але, гля, ля, ля сюди. Що тягне звідти, ля. О, мажористий автобус номер 15. Запомнили? Вот там всегда есть свободні сидячі міста і не тільки. Ну, я вам розказував, що там пахне свіжим вкусним перегаром і цим, і дорогими духами. І їздять не тільки там якісь, верніше, там не тільки пенсіонери, там їздять абсолютно люди різних фінансових статків, можливостей, я не знаю. Звідти воно таке чорне, що хай Бог милує, якесь грозові дощі якісь може бути. Оце мені хата нравиться. Верніше, навіть не так хата, як дерево за ним. От. Та й таке, гуляю. Приїхав за мамою. Бабулька, красотулька, дай тобі Бог здоровлячка. Скільки тобі? Год 120 вже є?
Бачила, яка мадемуазель накрашена, на бусини такі всі красиві.
Ну, Красота, де я?
Дідов прийшла тут голову вскружить. У них і так давлення на сонці.
От того, що на камнях воно шпатуняє.
А, да, це вона його того тюленя соблазнять прийшла. Ладно. Замало, да. Тетяна показує вам, де це вони тут на 7 тисяч чоловік запаси алкогольні тримають. Я теж, у мене були ці вопроси. Ось ці всі магазини, а їм нема ні кінця, ні края. Тобто це не мост, а це як з цієї сторони магазини, отам, де стоять мотори, я як подивився, на всі ці лодки висять мотори, і плюс кучу пространства, ремонтна зона і все остальне. Тобто там цілі цеха, цілі катакомби, я б їх так би назвав. Так що отут везде ото все. Ну, оце тільки кусочок моста. А так є. Сьогодні людей мало, бо всі ж, мабуть, думають, що буде грозові дощі якісь. Ну воно до того йде, звісно.
Що, ти що, на дієті?
Да. Такое. Це малому в школу. Це кокосові. Любі, все, от що ви бачите кокосове, це зразу купляйте, бо Юля його з'їсть. Ну, це, я не знаю, ми просто в МД ніколи не скупляємося, тут нарвався на якесь дешеве, ну інтересно мені просто буде попробувати її, ні, то викинемо або це. Ну, ось хороша вещь. Купляємо. Ну це не головне, це все ерунда. Дивіться. Век живи, век учися, век гуляй. Я знайшов коровку. Це польська, ну, виробник польський, да? Але ж я думаю, що у них один рецепт, за смаком вони схожі.
Конечно.
А я вже ще б знайти цю, як вона, ромашку.
Ні, ромашки не знайдеш.
Не?
Ні, ну можеш взяти коровку, чи ти не хочеш?
Та ні, ну це я як зірвуся. А мені ось недавно на роботі предлагали отакі, прямо вони продаються в коробці, чисто ці палки жувати. Ох, вони і кончені. Це... І чого вони тащаться всі від цієї дічі?
Лікуріція.
В будь-якому вигляді. Тобто у них вони її куди пхають, куди тільки завгодно. А мені вже прям давали таку геляку жувати.
Так оце негри ними зуби чистять. То в них через то такі зуби білі.
Да?
Да.
То що, взяти ще пожувати?
І вони смокчуть, смокчуть, і в них зуби білі стають. Так що ти напрасно відказався. Що було?
Тихий ужас.
Що Боже, то вона ще гаряча стала.
Ну нічого, ні, вона і повинна бути тепла, і нельзя, ну, холодною помиєш, то може десь потім.
Ну, в общем, що було, що буде, чим серце успокоїться. І вообще, чим це все кончиться, непонятно.
Ребята, нема защиты і постійно оце всі ці солі, грязь, ну солі тут немає, так, ну все одно всяка вся дичь, бачите, летить.
От. То треба іноді хоч приводити це діло в порядок.
А ото що таке?
А чим ми це будемо робити, ви зараз будете взагалі в шокі. Зараз піду візьму жетон і покажу. Скажу.
Заодно проверяем жидкостя. Ну, иногда надо давать машине трошки. А тут що? Ой, мама дорогая. Лучше б я сюди не заглядувала. Представляєте? <clears throat> Це вместо, щоб поїхати після роботи додому, це таким зараз будемо ділом займатися. Хотіла мама зекономити, взяти з Лідла, Слава сказав, ні.
Ні, ну потому що, знаєте, мама каже, що воно одинакове, все, і В5 ото, що є, це, типу, хазяйственне мило, ну ми його так називаємо. І це з петухом, ну з петухом краще, повірте мені, засранцю, тому що я знаю, мама не засирає вещи в хлам, і за цього вона каже, їй кажеться, що воно працює одинаково. А якщо затаскати, ухайдохати любу шмотку на глушняк, то відстірує потім тільки це. Це знають тільки ті, хто засирають вещи капітально. Так що разниця є і дуже велика.
І отут Слава хорошо так може.
А там треба розбирати і чистити.
Боже.
Ну, смердить воно, конечно.
Ну точно нам нічого не буде, машина заведеться.
Та откуда я знаю? Не заведеться.
<laughs> І хороший ваш. Фу. А ну, поваськай тут пальчиком. Покажи, як воно вже знімає.
Та знімаю все, воно все від'їдає.
На раз.
Ребята, і платити 10-20 євро за автохімію для мотора, тільки за те, що там написано для мотора, я не знаю.
Вот так вот. Учитесь. Страшно. А мені, представляєте, як страшно. Яка муляка тече з моєї машини.
Болото. Да, воно диви, як там тече прям чорне.
У. Ну, атас.
От, а мотор.
Ні, мотор вообще, якщо машина ще й заведеться, то це буде що-то.
Бачите? А тепер воно просто, скажімо так, ну якщо є воздух, тут є воздух. Я що именно на цю мойку, ну цю мойку я в принципі не придаю вже, я вже перепробував всі вени. Воздухом продули так для успокоєння собственної душі. Ну, і потім там поліруйте, не поліруйте. Та принаймні просто помили, вже, знаєте, не буде йти хімічні ніякі реакції на патрубки, на все остальне, тобто воно не буде так піддаватися, ви поняли там.
Ну і зараз воно висохне, таке, як машина тепленька.
Машина тепла, да, воно зараз все випарується, да і все.
Да ладно. <laughs> Завелась. Що ж ти білою тряпочкою треш грязний мотор?
Не грязно.
Шантеклером пахне, <laughs> петухами пахне.
Ага.
Що то у нас по жидкостям цього хватає?
В общем, що у нас в результаті? <laughs> Маму завіз, а, верніше, мотор помив, мотор. Кто ты там едешь? Где ты тут взялся, дорогой? А, це даже так. Супер. Прям ти молодець. <clears throat> В общем, цей, маму завіз, як ви чуєте, мотор даже працює, як не странно. Ні, ну нічого странного, бо це раніше, бо що ти мотор водою польєш? Ну, ребята, це ж не Жигуль, що в карбюратор може і вода попасти, і куди хочеш, і що там. Там навіть не треба було його мити для того, я вам більше скажу, в мене був Жигуль не один, то десь в калюжу вскочив і все, і можна сказати, амінь, <laughs> поки місяць сонце не підсушить. А у товариша то взагалі 99-та стояла просто на подвір'ї, він уїхав на заробітки в Київ, машина стояла в монастирищі на подвір'ї. Прибігає його мати до мене на СТО, каже: "Виключи ту скажену", чи як вона її, цю прокляту чи кляту. В общем, машина стояла на передачі, ви поняли? І странно, що навіть зажигає, ключі не в машині були, скоріше всього. Я навіть не пам'ятаю, як то відбулося. О, Анна пішла, мама наша, сусідка, подружка. Коротше, машина під час сильного такого дощу завелася, а стояла на передачі, рушила з місця, вперлася в забор, <laughs> щоб ви понімали. От, вперлася в забор і стояла, заривалася в, ну там, земля, ви поняли, ну типа клумба чи що. І в ту клумбу стоїть, коротше, колеса крутяться, вона каже, я спочатку думала, що вона заглохне, бо там в ній закінчиться бензин, але ж, каже, він розказував, що він заправив перед тим, як уїжджав, бо може там батько, але батько там такий, що старався за руль тої машини не сідати. В общем, да, таке було. Я надіюсь, що мамин Форд від мене не уїде, коли я його припаркую. Та хоча що він має уїхати? Я ж кажу, це раніше старі машини, то там можна було це, за щось переживати, знаєте. От. Дізель то взагалі, ну, дізеля ви ж знаєте, дізеля можна геть під воду занурювати їх. Ні, ну таке, помив. Виникла невеличка проблема, машина заводиться. І ось я включаю магнітофон і зараз не можу його не виключити, не зробити не голосніше, не тихіше. Буває таке, що проходить, буває таке, що з'являється, буває, ну, буває є, буває немає. От, але це треба вже подивитися. Я грішу на те, що десь щось окислилось або запилилося, знаєте. Тобто є два типа причини, мені кажеться, або окислилось, або десь перегрів іде, тобто від перегріва, ну, деталь якась виходить Строять. Це мої предположення, я не знаю. Так, ну, ви поняли, да, трафік, не пойми, звідки він взявся. От. В общем, машинка робить, все хорошо. О, а ну зараз, якщо поїдемо. Ні, це ще не тут. Це ще не тут. Ладно, пізніше включусь, якщо буде щось цікаве. Зараз вам що хотів показати, що я доїхав до цього місця. Хто в Генуї орієнтується, ось зараз ви побачите, прям стоїть ось Вольво на польських номерах. Це, і там воно флаг України. Коротше, хлопці українці, вони тут фури свої почали паркувати, бо поотжимало ця як, горадміністрація вже всі парковки для фур. Тобто вони на будні дні оце стоять їхні машини припарковані. От, а в вихідні дні вони свої забирають і сюди фури паркують. Видать, десь недалеко тут живуть. Ну і я вам скажу так, багатенько їх тут. Я бачив чоловік 9, от, вони з торбами перли. Тобто, ну, фури тут тільки три запарковані, а воділ теж польські фури на польських номерах, але наші українці хлопці працюють. Ну, в більшості працюють, ну, поляки мало працюють, як і італійці. Ну, італійці, скажімо так, слава Богу, що не працюють на дальнобої, бо це було б взагалі ужас. От. Не хочу ні на кого наговарювати, але, знаєте, в процентному соотношении, то це хай Бог милує. От. Та ну і в принципі для них це вважається малооплачуема і дуже тяжка праця, тому вони не-не-не. Тобто оце Романія, там хто там ще, я не знаю. Ну, коротше, різні національності. От, прям даже в машинах, ну, по фурах видно, ви коли їздите, там же ж або ім'я його написане, от, або, як вони правило, то флаг ставлять італійський там і плюс з якої він країни. Ну, тобто можна зрозуміти, що це. От. Так що да. І щось, а ось і мої гаражі, оці ж ви поняли, да, які стоять, скучають, ждуть, поки я тут щось організую. Колись то я думаю, що воно організується. Ну, бо треба, ну а що воно стоїть, полувідкрите, там бомжі лазять, там, знаєте, ночують. Все, тут понаводити порядки, тут такі бокси довжелезні, я колись бачив, бо оці ворота, що вигнуті, то тут було видно. Є ось парковочка, карманчик такий теж машин 6-7 стане, знаєте, які будуть чекати своєї участі ремонту. В общем, колись ми цим ділом займемось, да? О, так, ладно, тут щось случилося. А, регулировщик, о, аж телефон <laughs> злякався.
Все, якщо регулювальщик є, то значить пробки будуть аж. А, вони там, ну нічого собі. Отут, бачите, мусора нормальні, вони допомагають пхати людині машину, бо щось трапилось. Не так, як у нас. У нас, якщо щось і случилось, то не царське то дело, понимаете, там, от, бери, не їде машина, бери і сам толкай, там, чи що, жінку гукай, там, я не знаю, ну ми, не, не. А ще, не дай Бог, грязна вона, це ж я руки випачкаю і все остальне. Да, тут менти красиві, тупі, вибачте, ну, от, бо вони самі не знають своїх законів. Це реально, я вам просто вещи розказую, які є. Не то, що я там хочу когось обідати чи з когось посміятися. От підійди у нього, спитай, от, вони не знають там, ну, законів своїх там. Особливо, якщо ось як з документами, да, ти йому показуєш свій документ, він каже: "А що це?" Ти йому починаєш об'ясняти, що це в мене за документ. А особливо, як вони кажуть, так він просрочений, ти кажеш: "Та ні, ребята, вони не просрочені, бо їх автоматично продлили, і це ж ваша ця контора це зробила, і ви, мабуть, перші, хто повинні були про це знати", але от бачите, в таких моментах вони цього не знають, тому я так і сказав, що вони не самі грамотні. Ну, все, руки посміялися, все собі і пішли, бачите, запхали, ага, Альфа Ромео, щось вона заглохла. В общем, відколи у нас відкрили цей проїзд через лікарню, сьогодні буде така, знаєте, більш автомобільна тема. Соответственно, у нас вкрали тут два парковочных места, получается. У нас впритик під'їжджала машина сюди під ці ворота і одна ставала там. От. Відколи оце все произошло, ну, мінус два парковочних місця, зато на парковці плюс три автомобіля. Строители якісь там, які могли б зараз і не робити строїтельні роботи. Ще якісь там, не пойми, які машини, звідки вони беруться і хто взагалі тут контролює, коли, ну, от кажуть, тут типа приватна парковка, у кожного є місце. Ну, хорошо. Як мені зараз там запаркуватись? Вони поняли, що я можу там влізти, знаєте, і звертеться, як я вмію, але ж, чуєте, мені це півчаса я трачу на те, щоб. Ну, не півчаса, це я преувеличу. Ну, незручно заїжджати, та й все, що там. Але я собі придумав розумніше рішення. Все, всі проїжджають, а я собі таку в садочку під липою стою. О, правда, резина бажає краще. О, Лукін малий. Дивіться, вилазить як. Чао, чао, махає, привіт, привіт. Лоренцо. Чао, Лоренцо, чао. Рішив перекусити, верніше сісти поїсти, але згадав же, що ж мав відео дозаписати і розказати. Ну, часто від мене чуєте, да, там, що мені вічно щось мене та й не устраює, от вічно щось мені не так. Стосовно І цих водіїв італійських. Я от вам просто, як то кажуть, хрест на пузі, розказую, це не один раз, не два. Це ось поки завожу маму на роботу зранку, чи ось як забираю. Це я вам просто промежуток времени, щоб ви поняли, про що йде мова. От півчаса їхати туди, півчаса їхати назад. От за цей період часу, за поїздку туди чи обратно, в общей сложности раз 10 ситуація. Обрисовую вам ситуацію. Стоїть машина вдоль дороги, припаркована. Може бути ще й другим рядом, поняли? Тобто не на парковці, а рядом з припаркованою, тобто уже на проїжджій часті, яка трошки, скажімо так, або не трошки, заважає тобі нормально проїхати. Ну, туди, куди тобі треба. Тому що мало де ну, дві полоси, три полоси. От, як правило, там є де припаркуватися і просто проїхати. От він став уже другим рядом. Тобто його вже треба минати, пересікаючи там чи сплошну, чи що. Хорошо. Окей, парковка, то таке діло, всі понімаємо. До цього навіть не прийшлось звикати, це треба було просто знати і осознати, що от її немає тут взагалі ніде і все. Хорошо. Но ситуація, італіянець, вилазячи з машини, опять же, ти бачиш, що машина припаркувалася, но ти зможеш поняти, що він може не побачити тебе в зеркало або не подумати, знаєте, тобто на це у тебе расчёт в голові є, що він зараз вилізе з машини, тобто він остановився і зараз відкриє дверку. На це ти розчитуєш, ти або збавляєш швидкість, да, або більше робиш його, щоб минути. Більший радіус береш, щоб його об'їхати, щоб він, якщо відкриє дверку, то щоб її не протаранити. Окей, на це все ми, як то кажуть, десь на уровні подсознания, ти все одно таку десь. Но сідають вони в машину, я вам отвечаю, всі як один, отак от він підходить до дверки машини, повертає голову, дивиться на тебе, що ти їдеш, поняли, да? Вижидає момент, коли ти під'їжджаєш прямо до нього, відкриває на всю дверку і починає сідати в машину. Причому, головне відкрити, а потім сідає, він вже не спіша її закриває. Він не приоткриває її чуть-чуть, понімаєте, щоб втиснутися. Як то буває, коли сильний трафік, і ти, допустим, да, от, ну, просто кудись спішиш там туди-сюди. Ми як? Ми, якщо у нас така ситуація склалася, ми стоїмо і ждемо, поки місь проїдуть ці машини, або поки місь хтось не побачить, що ти стоїш, намагаєшся, да, не зупиниться повністю, покаже тобі, типа, давай, і ти хоп, і сів, і то ти не відкриваєш двері ніколи не так, ну просто якось, знаєте, от десь на подсознании ти думаєш, хорошо, спасибо, що це, вибачте, ну типа, да, мій косяк, легенько хоп, спригнув. Ні, ти що, оце він дожидає, і він не один, їх тут сотні, понімаєте, їх мільйони, мені кажеться. Він не відкриває машину, коли ти там десь їдеш від нього 100 метрів. Він отак от він буде стоять, дивитися на тебе.
Щоб ти, от реально вони дожидаються до того моменту, може, це якась фішка, може, він хоче, щоб ходив однорукий, чи йому та дверка лишня, я не знаю. От прям я їду і я жду, що от хоч хтось так не зробить. Ні, тут так ні. Тут наоборот, от ти під'їжджаєш до нього в упор, і він оце фух, двері. Та ти, ну реально, це. Оце ця проблема мене саме. То, що вони не вміють паркуватися, це для мене дико, тому що, знаєте, все життя з малку, там, спочатку з бабцею там, чи з дідом, потім з папою, з мамою, потім ти вже сам, ти живеш в цих вуличках, ти вже, ну, то есть у тебе це должно бути. Я коли сюди їхав, я думав, ну, я бачив мамину цю вуличку, от, Альонину, і я думав, що люди, які постійно їздять, от, в такому режимі, ну, вони, по-перше, повинні бути дійсно, як я кажу, що я бог парковки, от, що вони повинні бути реально боги парковки. І от єдине, що вони вміють, <laughs> знаєте, що я просто, ну, якби для мене ніколи це не було проблемою. От. А для багатьох знаю, що от в Україні рушити під гору це проблема. Ну, це, мабуть, на початковому рівні якось я, може, цей момент пропустив, а може, не пропустив, просто у мене в перших моїх машинах в жодному не робили ручники. Тому для мене рушити під гору навіть з неработаючим ручником, ну так, щоб машина назад не покотилася, то не є проблема і ніколи не було. От. А у нас в Україні люди з цим, ну, особливо дівчата, от, я знаю часто, що ой, під гору рушити, це для неї ціла історія, знаєте. От, там, чи при помощи ручника, чи навіть без ручника, чи є ззаді машина, чи нема. То есть, от, не дай Бог є, то це взагалі для неї катастрофа, вона вже тоді починає переживати. Ні, отут з цим плані вони, звісно, рушають під гору, чи задом, передом, нема питань. От. Но припаркуватися, це, знаєте, там з першого разу задом здать, ну задом всі ми знаємо, що саме краще паркуватись задом. Ну, якщо ти вдоль дороги, тобі треба парканутись, ти проїжджаєш, стаєш в уровень з предыдущей припаркованою машиною, це я просто розказую. Якщо от хтось, давайте вам отак буде видніше, якщо хтось от є між машинами місце, да, от ви тако стали в уровень з цією машиною, все. Там дивитесь, щоб, ну, ззаді ніхто спереді не їхав, нікому ви не мішаєте, тому що зараз у вас почнеться морда вилазити, як то кажуть. Ви вивертаєте руль. До кінця, не до кінця, там дивіться самі. От ви вивернули руль і починаєте здавати назад. Ви здаєте назад до тих пір, поки якщо є полоса, хорошо, або так, або ще проще, знаєте, що от ваше зеркало, отут яке у вас бокове, ви дивитесь, що зеркало вирівнялося з краєм Цього машини припаркованої, да? От, отак, от, в такому положенні ви получаєтесь. От, отак от ви паркуєте. І коли вже жопа зрівняла зеркало, ви починаєте виравнювати назад, ну, руль викручувати, і ви получаєте тако за один маневр просто паркуєте. Ну, понятно, на руках це не покажеться, принаймні хоча б треба взяти якісь дві модельки, дві машинки. Ну, то есть, если ви це попробуєте раз, два, три, то есть, я вам гарантію даю, на п'ятий раз ви вже будете отако, просто даже не дивлячись. Ви вже будете розуміти, ага, заднє колесо пересікло білу лінію, якщо вона є, а зеркало срівнялося, ну, ви поняли, зеркало з задом того автомобіля. І все, ви круть. І ви нікого не чіпляючи, паркуєтесь, і все хорошо. Ой, ладно. Короче, що я вас чуєте, теж знайшовся тут цей спеціаліст. Паркуйтесь як хочете. Ну я вам просто кажу, хто ще знає про якісь італійські приколи, от помимо цього відкривання дверей перед машиною, ви пишіть, от, обсудимо цю тему, но це просто саме накипівше, понимаете? Я просто ніколи, ну, нащо, от именно цей момент, понимаете, то есть він вижидає, знаєте, вижидає, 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 чим ближче ти під'їжджаєш, ти вже думаєш, ну все, зараз я проїду, і він залізе в машину. Ні, от тільки ти під'їжджаєш, він відкриває двері. Ладно, пока, ребят, буду їсти.